Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Віталій Якович Підпурний, старший сержант, інспектор прикордонної служби вищої категорії, начальник третього відділення інспекторів прикордонної служби, другої прикордонної застави, прикордонної комендатури швидкого реагування 24-го прикордонного загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Народився 3 жовтня 1976 року. Все життя прожив у селі Броварки, де його добре знали як добру, чуйну, справедливу людину, на яку завжди можна було покластися. Його дитинство було непростим. Батько помер, коли Віталію було близько 3 років, і виховувала його переважно бабуся. Мати працювала на Кременчуцькому автомобільному заводі та в колгоспі «Ленінець», забезпечуючи родину. Віталій зростав у любові, але з раннього віку знав, що таке відповідальність і праця. Закінчив Броварківську загальноосвітню школу в 1993 році. Любив спорт, особливо волейбол. Грав добре, мав грамоти та нагороди. Посадив власний сад, де проводив багато часу, знаходячи там спокій і натхнення. Працював токарем, майстром своєї справи. Його професійність, точність і відповідальність цінували всі. Він міг зробити будь-яку деталь, не боявся складних завдань, завжди допомагав колегам. Працював у КСП «Ленінець» на автокразі Кременчуцькому колісному заводі, а з 2021-го у СТОВ «Придніпровський край». Був сім'янином, мав дружину, медпрацівницю та сина Владислава 2002 року народження. Владислав пішов батьковим шляхом відповідальності, навчався у Кременчуцькому льотному коледжі та Київському НАУ на аерокосмічному факультеті. Віталій пишався сином, підтримував його у всьому. 12 березня 2022 року Віталій добровільно пішов захищати Україну. Пройшов навчання на Черкащині, служив у складі 24-го прикордонного загону військової частини А-2193 на Чернігівщині. Згодом був переведений на Донеччину, де виконував бойові завдання. Загинув 17 липня 2022 року поблизу Мар'їнки. Йому назавжди 45 років. Вдома його чекали дружина, син і старенька мати. Його смерть – невимовна втрата для родини, друзів, колег і всієї України. Але пам'ять про нього світла, сильна, незламна. Віталій був прикладом справжнього чоловіка, чесного, доброго, рішучого. Його життя – це історія любові до рідної землі, до родини, до України. Героя було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Герої не вмирають, вони залишаються назавжди в наших серцях. Вічна світла пам'ять і слава герою!